Ти повільно піднімаєш очі догори і бачиш безкінечне зоряне небо. Мільйони зірок, туманність, далекі галактики. І раптом хтось тихо шепоче. А знаєш, всього цього могло не бути. Узагалі. Ні простору, ні часу, нічого. Ти на хвилинку замислюєшся, і по твоєму тілу пробігають холодні мурашки. Ми звикли думати, що Всесвіт був завжди. Але наука каже, колись він почався. І цей початок ми називаємо Великим вибухом. Але ж ось питання. Якщо був початок, то що було до нього? Спробуй зупинитися на секунду. Ти дихаєш повітрям, відчуваєш тепло свого тіла, а тепер уяви реальність без жодної молекули, без простору, без самого поняття «до» і «після». Наче намагаєшся уявити колір, якого ніколи не існувало. Важко, так? Але саме там, у цій порожнечі, чи, можливо, у чомусь більш дивному, ніж ми здатні зрозуміти, і криється відповідь. Навіть найрозумніші фізики світу визнають, ми не знаємо, але маємо десятки неймовірних гіпотез. І кожна з них звучить як сюжет фантастичного фільму. Тільки різниця в тому, що це не сценарії Голлівуду, а серйозні наукові ідеї. Одна з теорій – теорія вічного інфляційного Всесвіту. Уяви, що наш Всесвіт – лише бульбашка у безкрайньому космічному океані. А до нашого Великого вибуху мільйони інших бульбашок вже народжувалися і зникали. Можливо, десь існують паралельні світи зовсім не схожі на наш, де немає зірок чи планет, а закони фізики зовсім інші. Хто знає, може, там існує реальність, де гравітація відштовхує, а не притягує. Звучить безглуздо. А тепер тримайся, багато фізиків вважають, що це цілком можливо. А що як Великий вибух був не початком, а наслідком? Інша гіпотеза каже, Всесвіт – це серце, яке постійно б'ється. Спочатку стискається, потім вибухає і розширюється, потім знову стискається. Нескінчений цикл народження і смерті космосу. А ми просто живемо в одному з його вдихів. Вражає, правда? Але тут питання, якщо цей цикл нескінчений, то звідки він узявся уперше? Дозволь, я кину ще один виклик твоєму мозку. Деякі вчені говорять, до Великого вибуху не було нічого. Не просто порожнечі, а абсолютної відсутності навіть простору й часу. А сам вибух створив і простір, і час. Тільки подумай про це. Не існувало навіть самого поняття «раніше». Немає минулого, є тільки момент народження. Неймовірно складно прийняти, але в фізиці є така ідея. Час почався разом з вибухом. І питання, що було до, може бути взагалі некоректним.
А тепер приготуйся до справжнього сюрреалізму. Квантова механіка пропонує гіпотезу, що Всесвіт народився з нічого, абсолютного вакууму, який виявляється не такий вже й пустий. Бо у вакуумі завжди є крихітні квантові флуктуації, маленькі сплески енергії, і один з таких сплесків міг запустити великий вибух. Тобто наше все могло народитися буквально з нічого. Іронія долі. Найбільша повнота виникла з абсолютної пустки, з абсолютного нічого. Можливо, десь в іншій версії реальності ти зараз навіть не дивишся це відео, тому що того всесвіту просто не було створено. А тепер уяві інший сценарій. Дехто з науковців вважає, що наш Всесвіт може бути результатом експерименту більш розвиненої цивілізації. Так, звучить як фантастика. Але серйозні фізики говорять, це не можна повністю виключати. Хто знає, може, ми симуляція в лабораторії космічних богів. І Великий вибух – це не космічна випадковість, а запуск програми. Тут доречно поставити запитання. Якщо нас створили, то з якою метою? І ще більш лякаюче, що буде, якщо той, хто натиснув кнопку старту, вирішить натиснути кнопку «Стоп»? Інтрига за інтригою, правда? Але наука тим і прекрасна, що завжди залишає місце для сумніву.
А тепер подумай про мить перед самим вибухом. Умовна точка сингулярності, де все, що існує у Всесвіті, було стиснуто в одну крихітну, неймовірно гарячу і щільну крапку. У ній згорнуті галактики, зорі, планети, час і простір. І ця точка вибухає. Це момент, з якого все почалося. Але звідки взялася саме точка? Це питання й досі змушує вчених ламати голову. І тут на сцену виходить ще одна гіпотеза – квантовий пінг-понг. Уяви, що в мікросвіті постійно з'являються та зникають крихітні всесвіти. Більшість із них живе долі секунди і зникає. Але наш чомусь виявився стабільним і триває вже майже 14 мільярдів років. Чому саме наш? Це як виграти космічну лотерею, шанс якої менше, ніж знайти голку в мільйоні галактик. Деякі філософи і фізики вважають, можливо, Всесвіт просто завжди існував, без початку і без кінця. Він міг змінювати форму, народжувати нові світи, втрачати старі, але завжди був. І тут ми повертаємося до того, з чого почали. Може, питання, що було до вибуху, це помилка? Можливо, вибух був не початком, а лише новою фазою нескінченного буття.
А тепер уяви, ти сидиш у темній кімнаті, світло вимкнене, і раптом хтось питає, а чи існує щось там за межами темряви? Ти відповісти не можеш. І саме так ми виглядаємо перед таємницею Великого вибуху. Ми стоїмо перед чорною завісою, за якою або відповідь на все, або нова, ще більша загадка. І тут цікаво, різні культури тисячоліттями намагалися пояснити, що було до. Стародавні індуси казали, Всесвіт постійно народжується і гине у космічному танці бога Шиви. Давні греки вірили у хаос, первісну безодню, з якої народився порядок. У Скандинавії був свій образ – гігантська порожнеча Гіннунгугап, що з'єднує світ вогню і світ льоду. Всі ці міфи на диво схожі на сучасні наукові гіпотези. Може, люди відчували цю правду інтуїтивно, ще задовго до телескопів і рівнянь. Але що, якщо наша наука теж лише міф, тільки більш складний? Ми говоримо сингулярність, квантові флуктуації, мультивсесвіт. Але чи не є це новими словами для старої загадки? Є ідея, що час насправді рухається у двох напрямках – наш – уперед, від минулого до майбутнього, а десь там інший всесвіт, де час тече у зворотний бік. Для нас їхній кінець був би початком, а їхній початок – нашим кінцем. Виходить, Великий вибух міг бути точкою зустрічі двох дзеркальних світів. І ось ми живемо у всесвіті, який рухається вперед, а десь поруч існує всесвіт, який рухається назад. І знаєш, що найстрашніше? Ми ніколи не зможемо зустрітися. Фізики кажуть, можливо, Всесвіт з'являвся не один раз, а постійно з'являється і зникає. І ми живемо лише в одній ітерації цього нескінченного процесу. Якщо це правда, то все, що ти робиш, твої радощі і втрати, твої кохання і розчарування, усе це вже було мільярдів разів і буде ще мільярди. Як тобі ідея, що ти не вперше слухаєш цей текст? А тепер трохи чорного гумору. Уяви, що ми зараз сидимо і розмірковуємо, що було до Великого вибуху. А там, по той бік, якась інша форма свідомості теж сидить і думає, а цікаво, а що буде після Великого вибуху? Для них ми майбутнє, а для нас вони минуле, наче два коміки, які одночасно розповідають жарти, але ніколи не чують один одного.
Ще більш дивна гіпотеза – можливо, ми взагалі неправильно розуміємо поняття «початок». Для нас початок – це щось з нуля. Але що, якщо Всесвіт не мав початку, а просто змінив стан? Ніби вода, яка замерзла в лід. Хтось питає, а коли почався лід? Відповідь – він ніколи не почався, він завжди був водою, тільки в різних формах. Може, Всесвіт – це вічна субстанція, яка просто переходить із одного стану в інший. Увімкни свою уяву і подумай про те, що якщо все, що ми бачимо, лише проекція, як тінь на стіні Платона. Ми бачимо відбиток чогось більшого, але ніколи не побачимо джерела. В цьому випадку питання, що було до вибуху, перетворюється на інше, а чи взагалі був вибух? У цьому випадку питання, що було до вибуху, перетворюється на інше. А чи взагалі був вибух? А тепер подумай про це. Якщо Великий вибух був початком простору і часу, то, можливо, перед ним не існувало нічого. Але парадокс у тому, що навіть слово «ніщо» ми уявляємо як щось – темряву, пустоту, чорний екран. А справжнє «ніщо» – це навіть не екран, це відсутність навіть самого поняття «екран». І тут ми підходимо до найцікавішого моменту. Людський мозок створений еволюцією, щоб виживати, шукати їжу, ховатися від хижаків, будувати житло. Він не створений, щоб зрозуміти, що було до народження часу. Це все одно, що спробувати завантажити сучасну відеоігру у калькулятор. Але попри це ми пробуємо. Ми – бунтівні істоти, які ставлять питання навіть тоді, коли знають, що відповідь може бути за межами їхніх можливостей.
Але якщо допустити такий варіант, що відповідь таки є, і вона настільки проста й очевидна, що ми її просто не бачимо. Як золота рибка, яка не знає, що таке вода, бо вона в ній живе. Може, ми у вічності, але настільки до неї звикли, що шукаємо початок там, де його немає. Питання, що було до Великого вибуху, схоже на дзеркало. Що довше дивишся, то більше бачиш себе. Бо зрештою ми питаємо не про космос, а про власну природу. Ми хочемо знати, чи має сенс наше існування, чи ми випадковість, чи частина якоїсь грандіозної схеми. А можливо, Великий вибух відбувається не один раз, а відбувається завжди, у кожен момент, у твоєму серці, у кожній клітині, у кожній іскрі думки. Всесвіт народжується прямо зараз, і питання, що було до, зникає. Бо до і після – це лише ілюзія, є тільки вічне зараз.